Хочу вас познайомити з цікавою технікою плетіння з паперу. За допомогою цієї техніки можна виготовити прекрасну вітальну листівку або прикрасити свою кімнату красивою та оригінальною картиною. Отож, починаємо. Для даної поробочки вам необхідно буде обрати для себе шаблончик, який вам подобається, або виготовити його самостійно, або обрати із тих, що ми вам запропонуємо. І в залежності від розміру шаблончика ми робимо заготовочку. Для цього необхідно розкреслити за допомогою лінійки та олівця вашу заготовочку на ось такі смужечки шириною 1 см. Після чого ці смужечки необхідно розрізати, так як я це зробила заздалегідь. Окремо готуємо необхідного кольору кольорові смужечки, які будуть шириною теж рівно 1 см. Після чого ці смужечки поступово вплітаємо в нашу основу. Зверніть, будь ласка, увагу, по одній білій смужечці червона йде зверху, по іншій знизу. І так далі. Червона зверху, тут біла буде зверху, далі червона і знову біла. І так ми чергуємо, пронизуючи через кожну наступну стрічку. Чергуємо білий та червоний колір. Я попередньо заготовила для вас уже готовий такий килимочок, який я переплела білими та червоними стрічками. Ви обираєте для себе той шаблончик, який вам сподобався, та накладаєте його. Це може бути яблучко, може бути, наприклад, ялинка, це може бути красиве таке ось сердечко, або ось така квіточка. Мені ось дуже хочеться зробити саме яблучко. Що ми беремо? Мастимо клеєм наше яблучко. Тільки ж клей наносимо зі зворотнього боку.
Та приклеїмо його на наш уже підготовлений килимок. Я пропоную наклеїти не ось так, а по діагоналі, щоб трошечки цікавішим був візерунок у середині нашого яблучка. Притискаємо. Усе, що в нас зайве, ми відрізаємо. А зайве в нас те, що виходить за межі нашого шаблончика. Є. Беремо фон, який ви для себе обрали. Якщо це листівочка, то вам знадобиться половинка картону, а якщо це буде щось на зразок картинки, то можна використати і цілий аркуш картону. І наклеюємо нашу заготовочку на аркуш картону. І ось так у нас виходить.